Зараз спілкувалася з пані в особистих, яка втратила сина, і, і вона ну, не, не знає, як вийти з цього. І це дуже важко. Я розумію, що втрата мужчини і втрата сина – це дуже різні речі. Що хочу сказати, як витягувати себе з цього? По-перше, має бути запит. Має бути запит з цього стану вийти. Тому що якщо ви, ну, так, перші там дні, тижні, місяці можуть бути такі стани, що хочеться лягти разом з ними і не вставати. І це нормальне проживання горя, тобто це нормальна стадія проживання горя. Але для того, щоб вийти з цього стану, має бути запит, ви маєте хотіти цього. Для того, щоб хотіти вийти в ресурс, якось самосохранитися, да, у вас має бути сенс життя. Шукайте сенси. І ці сенси можуть бути зовсім різними. Да? Іноді люди виходять в ресурс за рахунок допомоги іншим людям. Це можуть бути військові, можуть бути діти, можливо, це тварини. І це має бути, знаєте, як те, що йде вам на душу. Тобто не то, що модно, не те, що важливо для суспільства, а те, що вам хочеться робити. Може бути творчість. Ви можете писати щоденник, наприклад, да? Або писати якісь там історії, писати, як я, вірші, будь-що можете писати, але от можна малювати, складати пісні, іноді навіть співати. Да? Тобто творчість теж може бути дуже допоміжною, арт-терапія особливо, і можна навіть писати листи до нього. Я, до речі, що роблю? Ну, і треба знати, що ваш е, загиблий, або навіть якщо це не загиблий, да, ваша померла близька людина хоче вам добра. Якщо ця людина любить вас, любила, вона ні в якому випадку не хотіла причинити вам болю своїм уходом. Да? Вона б не хотіла, щоб ви пішли вслід за нею, щоб ви плакали, сумували, щоб ви угробили своє життя, положили на плаху цьому горю. Ні в якому разі. Ви можете писати йому листи. Я, наприклад, знайшла сторінку Сережі в Фейсбук, яку він забув, від якої пароль, і пишу йому туди кожного ранку: доброго раночку, коханий, кожного вечора на добраніч. Я пишу думки, які мені приходять в голову, тобто я з ним спілкуюсь. Це спілкування для мене дуже сильно допоміжне. І, можливо, вам ця ідея буде теж терапевтичною, тому що е, я, наприклад, повірила в існування душі після загибелі Сережі.
Чому? Тому що він мені простором сигналив, багато, багато було дуже таких ситуацій, де він прямо мені показував, що я тут, я з тобою, я турбуюся про тебе. Є наукове пояснення такому феномену, що багато людей, багато людей відчувають оцю присутність померлого, близького, да, поряд, там перші якісь, перший час, там хто каже до сорока днів, хто пізніше. Психологічне пояснення є, да, що ніби е, дуже близький емоційний зв'язок, і нам хочеться відчувати, нам так легше переживати горе, але якщо ми підемо, наприклад, в релігію, в різні оці вчення, там і буддистські є, е, і всяке, да, там, е, якщо ми подивимося, от я з джі пі ті спілкувалася, він мені говорить, що дійсно, що описується це, що е, є, тобто оцим науковим вченням описується, що там що душа десь є, що є і перехід в інші світи. Юнг говорив про невипадкові випадковості, наприклад, також, да, і навіть якщо ми будемо говорити про психологію, про гіпнотерапію, я говорила, що було багато випадків, де людина, наприклад, в гіпнозі повертається, регресує там якісь попереднє життя, щось вона там згадує, приходить, а там це відбувається. Було багато, вчені багато досліджували, було багато досліджень, але нічого доказаного такого, знаєте, не було, що доведено, що дійсно, що є там якісь там попереднє життя, що є душа, що є ще щось, тому наукових доказаних фактів цього немає, але є багато вчень, і багато вчені цікавились цим. Тобто, якщо вчені цим цікавились, то, мабуть, на це була якась підстава. Ось що я хочу вам сказати. Тому я думаю, що це може бути дуже допоміжним. Для мене це стало допоміжним, коли я зрозуміла, що смерті як такої не існує, що це якийсь перехід в інший портал, в іншу реальність. І мені це простором, тут мій близький, да, загиблий показує це, мені стало легше з цим справлятися. І я почала вірити, що він читає мої листи, що він бачить мої вірші. Може, це не так, але мені це допомагає пережити цю втрату, і я думаю, що вам це теж може бути дуже допоміжним. Повивчайте цю ситуацію, можете пошукати, які там були, наприклад, дослідження. Наукові, не треба дивитися. Ну, хоча буддистське, отам це, там теж є описання, і, можливо, воно має сенс бути, да? Багато хто в це вірить, але хоча в Бога теж багато хто це вірить, і не можна сказати, що його немає, тому що навіть якщо ми будемо звертатися до вчених, дивитися до вчених, да, то той самий Юнг був дуже віруючою людиною, тобто багато вчених були віруючими людьми, і отрицати це. Тобто в якій формі він існує, я не знаю. Наприклад, мені ця віра допомагає. Коли я молюсь, звертаюсь до Бога, мені від того легше. Можливо, є сенс попрацювати із цим. От дивіться, що вам допомагає. Дуже багато стигматизації, я вам говорила, багато люди забороняють, там, забороняють плакати, забороняють відчувати. То, що ви мені пишете, для мене це прямо соціальний експеримент. Да? Дуже багато заборон. Не ходи на кладовище, не плач, там, не говори про нього, він би цього не хотів, він би того не хотів. Слухайте, що ви хочете в цьому. Для того, щоб вийти з цієї ситуації в ресурсі, да, вийти як мінімум живим з цього і якось жити далі, щоб собратися і пережити цю втрату, потрібно слухати себе. Якщо вам хочеться плакати, плачте. Не треба заганяти себе е, прямо в таке, знаєте, в, в тривале горювання. Нормальне горювання – це рік, максимум два. Е, якщо вже ви не виходите через два роки з горювання, треба щось із цим робити. До лікарів, до психологів, хоча я вам рекомендую до психологів звертатися зразу. І до лікарів. Якщо ви бачите, що ви не спите, не їсте, йдіть до психіатра по антидепресанти. Це треба. Треба спати, треба їсти, треба прогулянки, дихальні вправи, займатися спортом легким, щось потрібно робити з тілом, через тіло ви виходите з цього стану. Тобто ви не можете вийти через думки емоційно, вас затягує, виходьте через тіло, виходьте через малювання, виходьте через творчість, через спілкування з ресурсними людьми. Якщо люди вам не ресурсні, то краще з ними ніяк не спілкуватися. Тобто таких людей краще уникати, тому що є люди, знаєте, як осуждають, ти не так горюєш, ти там не плакала, ти плакала, ти там ходила на те кладовище, не ходила. Дуже багато в людей отут в самих тривоги стосовно смерті, і вони починають давати совєти. Мені сьогодні теж жіночка дзвонила, поспівчувала, ніби хороша жіночка, але вона почала мені совіт, совітувати, да? Сходи, там, там, помолися, розговійся, ще щось зроби. Оці поради, вони не потрібні зовсім. Тобто, якщо вам починають нав'язливо щось радити, краще відстранитися від такої людини до тих пір, поки ви будете в більш ресурсному стані. Тому що поради – це досвід іншої людини. І отут краще бути незручною, краще показатись невихованою, але зберегти себе в ресурсі. От що ви можете робити, це для себе приймати це своє горювання, підтримувати себе, ніби ви собі мама. От турбуйтеся так про себе, ніби ви собі мама. Шукайте сенси і працюйте з тілом. Дихання, прогулянки, нормальне спання, нормальна їжа.
Ну, людина так влаштована, що вона як не крути, а за життя. Тому рано чи пізно, дай Бог, ви з цим справитеся. Потрібна допомога, я вас запрошую, я психолог, я працюю з втратою, працюю. У мене є в цьому досвід, і досвід і моєї власної втрати в тому числі. Тому я думаю, що я можу бути вам дуже допоміжною. Гарного дня всім. Звертайтеся.